Ісус сказав: «Люби свого ближнього, як самого себе». Ці слова вказують на фундаментальну істину. Любов до інших є відображенням нашої любові до Бога. Ісус наголошував на важливості любові у всіх її проявах, адже саме через доброту та співчуття ми можемо знайти шлях до справжнього розуміння божественної любові. Люблячи інших, ми прославляємо Бога та виявляємо Його присутність у світі. У сучасному житті це заклик до дії, як ми можемо втілювати цю любов у наших стосунках. Чи є в нашому серці місце для терпіння, розуміння та прощення? Давайте згадаємо про людей, які потребують нашої підтримки, та про маленькі, але значущі дії, які можуть змінити чийсь день на краще. Чи можемо ми стати світлом для інших, відображаючи любов Христа у своїх вчинках? Подумайте, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи є в вашому житті місце для Ісуса як вашого провідника? Відкрийте своє серце для любові та доброти. Бути добру. Діліться цим відео та підписуйтесь на нас.